Це знову ми.
Це знову ми. У нас сьогодні кисломолочний сир.
Я люблю сулугуні.
Я планую переходити до ваших питань.
Давайте вже дізнаємося все про сири.
Що робити, якщо не можна замовити сир?
Ні постанова триста п'ять, ні санітарний регламент не зобов'язує освітній заклад у обов'язковому порядку пропонувати страви з сиру кисломолочного. Є вимога щодо обов'язкового пропонування молока та молочних продуктів у кількості десяти порцій на сніданок і вечерю та трьох порцій на обід за триразового харчування і п'яти порцій за одноразового. А от що саме пропонувати споживачам – молоко, кефір, йогурт, сир м'який або сир твердий чи сметану – залишається на розсуд тих, хто складає меню для конкретного закладу освіти.
Розкажіть про види сиру і їх особливості.
Які види сиру можна використовувати для страв? Як їхні особливості впливають на смак та текстуру страви? Варто зауважити, що різні види сиру обліковуються по-різному. Наприклад, одна порція молочних продуктів у вигляді сиру кисломолочного дорівнює ста двадцяти п'яти грамам, у вигляді м'якого сиру – сімдесяти п'яти, а твердого ще менше – тільки п'ятнадцять грамів. Сир кисломолочний має відзначатися жирністю не нижче п'яти відсотків, залежно від обраної жирності. Сир кисломолочний високої жирності можуть пропонувати в натуральному вигляді зі сметаною, фруктами чи сухофруктами. Для приготування холодних страв, сирної маси з різними начинками чи у складі салатів. Напівжирний сир використовують для приготування гарячих страв – сирників, пудингів, запіканок, вареників.
А щодо текстури?
Якщо говорити про асортимент м'яких сирів, то прекрасними смаковими характеристиками відзначаються такі свіжі сири, що виробляються за участі молочнокислих бактерій без дозрівання. Наприклад, любительський свіжий, адигейський, домашній, вершковий, дніпровський, моцарела, рікота тощо. Згідно різних класифікацій в окрему групу виділяють м'які розсільні сири – фету, бринзу, сулугуні, лиманський тощо. Але можливим використання останніх є тільки за умови перерахунку кількості додатково внесеного натрію разом з сиром до страви і дотримання обмежень, покладених постановою триста п'ять. М'які сири, які мають пружний м'який згусток, можуть бути використаними у складі холодних закусок, в тому числі салатів, додаватися при приготуванні лазаньї, піци, запечених овочів з сиром тощо. М'які сири з масткою, пастоподібною консистенцією, ну, наприклад, вершковий чи рікота, може бути використаний у складі десертів, салатів, як начинка для равіолі тощо.
Тверді сири, наприклад, голландський, український, карпатський, буковинський, литовський, полтавський, можуть виступати у складі салатів, подаватися як самостійна холодна закуска у вигляді нарізаних скибочок сиру, або ж додаватися у запечені страви для створення пружної консистенції і гарної золотавої скоринки.
Чи можна взяти домашній сир?
Чи можна використовувати домашній кисломолочний сир, а не пастеризований? Згідно пункту сорок сьомого порядку організації харчування в закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого березня двадцять першого року номер триста п'ять, у закладах освіти та закладах оздоровлення та відпочинку заборонено замовляти та використовувати, реалізовувати продукцію домашнього виробництва. А також не допускається використання сиру кисломолочного за відсутності первинного пакування. Тому відповідь – ні. Особливості категорії страви з кисломолочного сиру. Для замовлення дошкільного закладу харчування дозволений сир кисломолочний жирністю не нижче п'яти відсотків. За масу однієї порції в групі молоко і молочні продукти може бути зараховано сто двадцять п'ять грамів сиру кисломолочного масою нетто. Не допускається виготовлення млинців, млинчиків, налисників, макаронів по-флотськи із сиром кисломолочним. Усі інші страви і вироби на його основі повинні містити не більше десяти грамів цукрів на сто грамів готового продукту. Забороняється використання сиру кисломолочного за відсутності первинного пакування, замовлення сиру домашнього виробництва.
Пам'ятай про первинне пакування.
Шкода, домашній сир не можна.
Не прогавте наш наступний подкаст.
Не прогавте наш наступний подкаст.
Цікаві факти. Йогурт покращує настрій. Давно відомо, що речовина, яка відповідає за гарний настрій, називається серотонін або гормон щастя. Недавні дослідження показують, що дев'яносто відсотків цього найважливішого нейромедіатора знаходяться в шлунково-кишковому тракті. Чим здоровіше мікрофлора кишечника, тим відповідно вищий настрій. До того ж, в кисломолочних продуктах міститься амінокислота триптофан, з якої і утворюється серотонін. Випиваючи щодня по склянці справжнього живого йогурта, а тим самим відновлюючи здорову мікрофлору кишечника, можна назавжди позбавити себе від депресії.